В Україні взагалі не було в класифікаторі медичних спеціальностей, на сьогоднішній день теж немає такої спеціальності, як лікар паліативної допомоги. Наскільки мені відомо, от вчора буквально ми працювали в Міністерстві охорони здоров'я стосовно кваліфікаційних вимог з мого боку до лікаря-анестезіолога. І я знаю, що вже підготовлений пакет документів для оформлення кваліфікаційних вимог для лікаря паліативної допомоги. Тобто це має певні, цей лікар має, повинен мати певні знання, певні навички. Дійсно, категорія пацієнтів, які, як в англійській мові end of life, тобто пацієнти наприкінці життя, да, коли ми не можемо допомогти. У цих пацієнтів, ну, вкрай важливо забезпечити адекватну або намагатися забезпечити адекватну якість цього життя. І от знеболення паліативних пацієнтів є вкрай актуальною проблемою, про яку в Україні дуже мало говорили. На сьогоднішній день ми про це говоримо. Нормативна база для цього вже прийнята і, в принципі, можна працювати. Єдине, що, що в деяких регіонах на місцях не завжди є доступ до тих самих препаратів. Не зовсім зрозуміло чому. Я навіть сам пробував от у Києві телефонувати просто в районну поліклініку, як представився родичем пацієнта, якому потрібен морфін в таблетках. Він в Україні є, і він коштує, ну, е- не пам'ятаю, до двадцяти гривень коштує десять таблеток. Тобто, в принципі, за ціною це, ну, абсолютно небагато. А, і зіткнувся дійсно з труднощами в поліклініці міста Києва, коли мені говорили, що, ну, спочатку реєстратура не знала взагалі, що є морфін таблетований. От, потім з дільничим лікарем, яка говорить, що ми можемо виписати на лише десять таблеток, хоча насправді законодавчо постанова Кабінету міністрів передбачає можливість виписання препаратів для знеболення у пацієнтів онкологічних до десяти-п'ятнадцяти днів запасу цих препаратів. Я думаю, що цю інформацію, от якраз засоби масової інформації повинні широко популяризувати, і пацієнти звертатися або на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я, або департаментів охорони здоров'я, якщо їм відмовляють у виписуванні таких препаратів. Мені здається, що не можна негативно ставитись до реформ. Да? двадцять п'ять років незалежності України кожен з міністрів намагалися або говорили про те, що необхідно медицину реформувати. Де юре ми маємо безкоштовну медицину, начебто, да, яка гарантована Конституцією, але ми розуміємо, і опитування показують, що близько дев'яносто сім відсотків людей таким чи іншим способом змушені все-таки оплачувати медичні послуги. А насправді, відверто кажучи, ми не маємо на сьогоднішній день безкоштовної або безоплатної медицини, не дивлячись на те, що фінансування галузі є досить непоганим, да, це близько там сімдесят сім вісімдесят мільярдів гривень щороку. Але ці гроші, на жаль, не доходять до пацієнта, десь розпорошуються по дорозі від бюджету до безпосередньо хворого. І оті от пакет реформ, який був запропонований урядом і підтриманий багатьма європейськими організаціями і президентом нашої країни, вони спрямовані на покращення якості надання медичної допомоги і з часом забезпечення рівня медичної допомоги такого, як у наших найближчих сусідів в європейських країнах. Звичайно, що це питання не одного дня там, чи одного тижня. Ми до цього плануємо йти, я сподіваюся, декілька років. Але зміни повинні відбутися, оскільки ситуація в медицині є такою близькою до критичної.